Привіт всім! Сьогодні в нас з вами така цікава тема – це що заважає нам бути щасливою. Це певні догми. Німці називають це Glaubenssätze. Satz – це як речення, Glauben – це віра. Кожна людина, відповідно до виховання, відповідно до того, де вона виховувалася, я маю на увазі суспільства, вона вірить в певні речі. Наприклад, тігра вірить, що йому треба зараз, якщо я сижу, обов'язково прийти і сісти. Я його не буду в цьому якось переконувати в чомусь іншому. Тому речі, які ми з дитинства вважаємо вірними, інколи заважають нам думати позитивно і бути щасливою, оскільки наш мозок вважає, що є певна лінія, до якої ми заслуговуємо на щастя. Коли ми переходимо цей ліміт, тобто виходимо з зони комфорту, він починає нас саботувати і каже: ні, не лізь туди, там тобі буде погано, ти ж не знаєш, що то таке. Це відбувається, наприклад, коли ви переїжджаєте, або коли ви вирішуєте розірвати відносини, або вийти з місця роботи, де ви були, в інше піти. Тому саме такі моменти нас саботують. Ми зараз поговоримо з вами, і я назву декілька фраз, які заважають нам бути щасливою. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого спілкування, до нашого діалогу і пишіть в коментарях ваші речення, ваші догми, які заважають. Перша фраза – це треба тільки побажати, і ти це отримаєш. Є зараз багато тренерів, купа людей, які там візуалізують бажання, карти бажань, я теж колись робила. І треба тільки побажати. Ні, для того, щоб щось збулося, треба плакати, треба працювати, треба потом і кров'ю заробляти і планувати, як цього досягти. Якщо ви хочете переїхати, то ви можете сидіти і бажати, або сказати так, куди я хочу переїхати, хто мені допоможе, як знайти квартиру, кому треба заплатити кошти, хто мене перевезе. Будь ласка. Ось і здійснилось. Була в мене консультація, ми з клієнткою говорили, вона каже, хочу записатися в басейн. Кажу, заходите після консультації на веб-сторінку басейну, шукаєте курс, записуєтесь онлайн. Будь ласка. Тому бажати просто чогось там, мільйонера, до речі, всі хотять, або мільярдера, чи як це, я з кожного мільярдера зроблю мільйонера. Але для того, щоб його зустріти, треба хоча б запитати себе, чи відповідаю я певному рівні, чи я вмію їсти ножиком і вилкою, і знаю, з якого бокала пити вино біле, з якого червоне, або що таке діжестив з аперитивом. Тому не тільки треба бажати, а треба для того щось і робити. Другий пункт – ти не така, як усі. Тому ми кажемо, не треба мені кремом обличчя намазати, сонце сяє, це не для мене. Не треба гроші відкладати, якось там буде на пенсії, не треба вічливо з людьми спілкуватися, якось воно буде. Оця наша претензія на унікальність часто заважає нам, оскільки ми вважаємо, що Люди дивляться на нас, і всім так важливо, як я живу. Справа в тому, часто ви думаєте про те, як живуть інші люди. Наприклад, мені абсолютно все рівно, як живуть мої сусіди. Мене тільки хвилює, чому вони не миють підлогу вже 2 роки, а я мию за них підлогу в коридорі. Або ще хтось інший. Мене абсолютно, наприклад, не цікавить. Чому ви думаєте, що хтось з сусідів дивиться, чи ви пішли в пальто, чи в шапці, чи в куртці, оскільки ви думаєте, боже ж боже, мені треба одягнутися, хтось буде на мене дивитися. Це не так. Ви таке саме, як інші люди, тому розслабтеся, і можна не нафарбованою вийти на вулицю, ніхто через це не буде вам казати, це ваш останній день. Третій пункт, який цікавий. Наприклад, я вважаю, він дуже класний. Ще не прийшов той час, коли я буду щасливою. Це часто говорять мами, наприклад, вони кажуть, я ще не можу зайнятися своїм особистим життям, оскільки в мене маленька дитина. Дівчат, це сама фатальна річ, яку ви можете сказати. В практиці зустрічала багато випадків, коли мама каже, ні, моя донька проти, щоб я зустрічалася з чоловіком. Кажу, вибачте, скільки років вашій доньці? 14. Кажу, і вам 14-літня дитина забороняє зустрітися, так вона ревнує. Кажу, ви знаєте, в 18 років вашій доньці буде 5 хлопців, вона буде ходити на побачення, їй буде абсолютно неважливо. А ви через 3 роки, там через 5 років, коли дитині буде 18, у вас буде настільки велика кількість комплексів, які просто не витягне один психолог там за сесію, вам прийдеться систематично ходити на такі сесії і вас витягати з стану депресії. Тому саме зараз час, от якщо ви мене побачили, для того, щоб стати щасливою. Не треба чекати понеділка, не треба чекати ретроградного Меркурія. Інколи я, наприклад, чую в астрологів, так, в нас там ретро-Меркурій. Почула щось, подумала. Якщо я не знаю, що там ретро-Меркурій, чи Меркурію з трампліна, чи я є в цьому житті, чи нема. Чи до мене повернуться на ретро-Меркурій, кажуть там колишні партнери, чи не треба автівку покупати. Ми живемо інтуїтивно. Слухайте свою інтуїцію. Якщо от зараз у нас іде семінар, наприклад, я проводжу між роками, часто я вже дала теорію дівчатам, яка ніч за яку подію, за який місяць відповідає, і ми інтуїтивно просто кидаємо якусь інформацію вже в групу. Так, в мене сьогодні тема була там відносини з подругами, або, наприклад, мені захотілося прибирати. І по плану там якраз бажано прибрати. Тому слухайте свою інтуїцію. І ви зрозумієте, наскільки ми заганяємо себе в якийсь певний куток, який нам не дозволяє розвиватися. Тому не завтра, не післязавтра треба бути щасливою, а саме зараз. Не чекайте того моменту. До речі, багато пар живуть поряд, Поряд, не разом, а поряд, бо вони кажуть, я не можу розлучитися, ми діти ще маленькі, вони не зрозуміють, в них буде травма. 100% ваших буде травма дітей, оскільки вони бачать, як ви сваритеся з чоловіком, як ви себе не обнімаєте, не цілуєте, і ви пішли наліво, він пішов направо, оце травма. А нормальне здорове розлучення – це класна позитивна річ, якщо всі лишаються в своєму адекватному середовищі. Наступний момент. Часто кажуть, що важко бути дорослим. От коли я була дитина, добре, візьміть ресурс свого дитинства, коли ви були там бабусі, дідуся, вам було добре. Але дітям набагато важче, оскільки ви є прикладом. Мама в депресії, яка просинається, ходить вдома, незрозуміло як одягнута, і каже, всі погані, на роботу не влаштовуюсь, сусіди, політика, і ви знаходитесь от в такому стані, то ваші діти також будуть нещасливі, оскільки ви є приклад. Та мама, яка подорожує, яка одягається гарно, яка каже, пішли в басейн, пішли десь на прогулянку, ви є прикладом для своїх дітей і ви є мотиватором. Тому дорослим важко, дітям легше – ні. І дитина знаходиться, ми знаємо, у нас чудове слово пупатіль, в такому стані, коли діти – це коктейль з гормонів. Там підлітки, маленькі діти, вони в троцфазі знаходяться, вони свої кордони намагаються якось знайти. Тому дитина росте, розвивається, вона шукає, куди їй йти, і ви є тим провідником. Тому відносьтесь, будь ласка, до своїх дітей, роблячи приклад себе. Це є дуже-дуже важливим. Наступний момент, він мені також дуже подобається, коли, до речі, з вас підписка, з вас коментар, якщо вам цікава ця тема, як завжди пишу скрипт. І цікавий є момент, я нещаслива, оскільки мій партнер мене не зробив щасливою. От якби він був такий, то я була б щаслива. Ну, що вам сказати, інфантильна поведінка маленької дівчинки 6 років, яка сидить і каже, а я хочу, щоб мені купили платячко чи там якусь куклу. Якщо ви живете по принципу, що я шукаю чоловіка, який зробить мене щасливою, ви його ніколи не знайдете. Оскільки відносини не ціняться по такій шкалі, що він для мене робить, і тоді я щаслива. Якщо ви знайдете партнера, який буде багато робити для себе, наприклад, займатися собою, ходити в спортзал, ще щось, а ви будете тільки чіплятися і казати «розважай мене», ці відносини довго не будуть тримати, оскільки ви себе робите щасливою. Чи ви чоловік, чи жінка. Тільки людина себе сама може зробити щасливою, а не хтось інший. У відносинах там програються неврози.
Кооперація між чоловіком і жінкою, між вашими проблемами і його. Тому спочатку треба подбати про те, щоб бути щасливою наодинці з собою. Зараз багато тем йде, коли жінки з одних відносин переходять в інші і так далі, і чоловіки, і потім всі сидять і кажуть, а чого я нещасливий? Тому що ти вже за останні 3 місяці змінив 5 жінок, і всі вони не такі, оскільки ти не можеш бути сам з собою, ти, наприклад, якісь моменти не визнаєш в собі, або механізми йдуть постійні. Також, наприклад, коли у вас відносини з чоловіками є, ви обираєте постійно таких самих чоловіків і намагаєтеся щось отримати інше, але дієте і думаєте по старому моменту, по старому якомусь механізму. Тому зробіть спочатку себе сама щасливою, якщо для цього побути треба наодинці, візьміть цей час для цього. І наступний момент. Я буду тільки щасливою від певних обставин. Тобто, от якщо обставини такі, то я щаслива. Це трошки перекликається з тим, так? Там діти виростуть, ще раз робота. В будь-якій ситуації можна знайти щось позитивне. Людина, мозок, я про це говорю постійно, у нас ідуть категорії, тому що ми діємо, як ви звикли завжди. Тільки ви виходите з зони комфорту, мозок починає вас саботувати і каже, давай, ну повертайся. Що це ви вирішила ти бути іншою? Що, сама така краща чи що? І для того, щоб змінити своє життя, потрібно змінювати свою поведінку. Це відбувається не за один момент, це не відбувається за 2 дні, за 3, оскільки вам, якщо ви мене дивитесь, там вам може бути, не знаю, там 18, 50, ви роками будували певні догми в своєму житті, певні механізми. І зараз отаку просто зараз змінитися неможливо. Тому з часом ці зміни відбудуться. І починайте саме зараз. Я бажаю вам щастя в новому році. Я бажаю, щоб всі були здорові. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, потрібна консультація, як це я називаю чарівний пендель, будь ласка, під відео є мій номер телефону. Звертайтеся, ми проведемо для вас консультацію. І дбайте про своє щастя. Запрошуйте себе на побачення з собою. Я впевнена, вам вдасться полюбити себе. Почуємося.